Добрий ранок. Знаєте, спіймала себе на такій думці, що дуже давно не була на риболовлі сама. Весь час у мене є компанія, і захотілося сьогодні порибалити самій, бо коли немає поруч інших людей, то більше спілкуєшся з глядачами. Сьогодні у мене риболовля, яка трапляється зі мною традиційно раз на рік, зазвичай на початку літа. Але якось цього літа я профілоніла, і от у нас сьогодні 2 вересня, до речі, день народження мого рідного міста Одеси. Я приїхала на рибалку на більшоротого окуня. Це риба називається бас. На жаль, в наших водоймах природньо вона не водиться, її дуже мало. Якщо вона навіть є, ну, спіймати просто нереально, це якісь там виключення. І ця риба, вона більше водиться в європейських водоймах, особливо її ловлять на Кіпрі. Але спеціально їхати на Кіпр зараз нема ні можливості, ні бажання, не на часі, як то кажуть. Але в Києві є місце, в Київській області, буквально 5 кілометрів від міста, де цей більшоротий окунь водиться. Так що це така ексклюзивна рибалка. Їжу раз в рік ще тому, що такі речі це не на кожен день. Це для мене от приїхати, віддихнути, кайфанути і спіймати таку незвичайну для українських водойм рибу. Все, що вам треба знати про рибалку на Басса в Києві, я постараюся розказати в цьому відео і залишу вам контакти, хто захоче приїхати на це озеро. Зв'язуйтесь з моїм другом, з Максимом Казімка. Залишаю його контакти, Інстаграм. Сьогодні взяла з собою ультралайт. Це, до речі, єдиний ультралайт, який у мене зараз залишився вдома, бо проходить чемпіонат України зі стрітфішингу у Вінниці. І я позичила, коротше, свої ультралайтові вудочки одній добрій людині. Сподіваюся, що повернеться додому з призами. Та ви знаєте, що я не страждаю тим, що в мене мало вудлищ, і тому вирішила половити сьогодні X-геймом. Значить, у мене тут тест 1-10 грам, котушка Azura Fortran 2500S, жилка тут у мене X-Game 0,6, флюр новенький Climax 02, щойно отримала посилочку, в різних діаметрах собі взяла, у мене якраз закінчились. І почну з силікона WIST Drago 2,5. Гачки у мене тут азуровські одинарники з вушком, але довелося їх трошки попсувати, загнути жала, бо за правилами водойми тут баса можна ловити тільки на безбороді гачки.
Бас то є родич нашого звичайного окуня. Він має, звичайно, інакший вид, і це та риба, на якій просто, я не знаю, помішана Америка. Японці дуже люблять ловити баса, дуже багато снастей видумують саме заради нього. І в Америці є чемпіонат, в якому головний приз, хто переможе з ловлі баса, $1 мільйон. Уявіть собі. Це, мабуть, самі такі дорогі змагання, я не знаю. Самі, ну, уявіть собі, спіймати рибу і виграти $1 мільйон. Бас може виростати досить великого розміру. Найбільшого, що мені доводилось ловити, це був десь, ну, кілограм півтора, не більше. Але вони є і 3, і 5 кілограм. До речі, один з моїх улюбленіших акторів, Дуейн Джонсон, він також є великим фаном ловлі баса. І я весь час бачу, що він у себе в інстаграмі викладає, як він ловить баса. І хтось мені казав, що це його озеро, тобто це його водойма. Уявляєте собі, наскільки він фан риболовлі, що у нього навіть є своя водойма. Перепробувала вже купу різного силікону. І багато-багато закидів. Була у мене тільки одна риба, вона зійшла. Ну, це тут нормально, тому що безбороді гачки і бас він завжди робить свічку, він його просто випльовує. Але я тут рибалю не в перший раз, і риби тут дуже багато. Якщо і нема таких от клювань, таких жадібних, як зазвичай робить бас, то є схожі на звичайні окуневі клювання такі тюки, як класичний окунь. Бо тут є дуже багато дрібного басіка, і він весь час дзьобає. Але сьогодні просто ні. Він у відказі. Я зараз думаю спробувати, у мене є з собою воблери, бо ловила тут завжди на початку літа, і на початку літа з силіконом все було більш ніж гарно. А зараз щось якось не хоче він силікон. От останній закид. Капець, він з того місця зазвичай завжди бере.
Ото, бачите, вони на поверхні стоять групкою і хапають повітря. Отакі великі у них рти. Я думаю, камера то не передає. Боже, які вони здоровенні. Мама дорога. Дивіться, які краєвиди. Я думаю, треба такий кадр вам зняти. Але прикол в тому, що у мене поки що жодної риби. І я вже тут понад 3 години. Це якийсь нонсенс. Я вже бачила рибу очами, вже бачила от такого здоровенного баса прямо під берегом. Я вже, щоб ви розуміли, перепробувала всі свої воблери, весь силікон. Зараз я ловлю от на такий от черв'як. Це дуже класна басова тема, без загрузки, навіть нема грузика, просто на от таку, я не знаю, як навіть сказати, снасть. Але чомусь він не клює зовсім. Спробую ріпер на тут 0,8 грам у мене вольфрам. Ну, це у мене така вже остання рибка, яку я не пробувала. І WIST Ріпер – це дуже класна приманка. Вона працює по будь-якому хижаку. І щука, і судак, і окунь. Тут, на цьому озері, я ловила на неї і баса. Тільки я ловила баса тут на 4-дюймового ріпера. Спеціально вдягла менший розмір для того, щоб спокусити, якщо вийде, хоча б маленьку рибку. До речі, тут у мене ловився якось і звичайний окунь. А взагалі-то з такою кількістю товстолоба, що я бачу, а його тут просто, він на поверхні стоїть купою, то навіть з'явилось бажання за скільки років вперше половити на цей, як він називається, скажіть мені. Корона фішинг робить оце от. Технопланктон. О. Бо до того часу риболовля на толстолоба у мене не складалася. І вперше в житті сьогодні побачила, шкода, що не засняла вам, як харчується амур. Він просто підплив під берег, білий амур, такий кіла 3. І їв траву, очерет. От прямо отак от він вилазив з води і хапав траву. Уявляєте собі? Круто. Я бачила таке на відео, але не бачила таке в житті. Ух ти.
Так, це він. Блін, чи включила я запис, чи ні, не знаю. Так. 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 Ух, нарешті, блін. Нарешті. Такс. Нарешті. Я вже втратила віру, що я тебе сьогодні спіймаю. Легко у нас випадає гачок. І от такий він бас. Ну, побачимо, це випадковість або нарешті підібраний ключик. Що я вам хотіла ще порадити в риболовлі на Басса, але чекала, поки спіймаю рибу, бо, знаєте, якось дивно виглядають поради, коли ти ще нічого не спіймав. Це досить пуглива риба. І краще або близько не підходити до берега, або, ну, якщо і підійшли, то так, щоб десь ловити не під ногами у себе. Він боїться. І ще прикол в тому, що, наприклад, якщо ви піймали рибу, а їх там було декілька, да, то може вже більше не ловитись, поки не заспокоїться, тому що, ну, розшугали його. Ця покльовочка була гарна, і сидів він гарно, не зійшов з безбородого гачка. Я отак отут никаюсь на картах. Друзі, поки у мене ще не повністю сів телефон, там буквально залишилось 15%. Коротше, у мене ще було одне клювання, і я згадала клювання, що в мене було на початку, було також на силікон на оцей. Це WIST Drago 3,5, і це не дивно, бо минулий раз, як я тут рибалила, саме на нього просто був розрив. Ну, сьогодні бас у відказі. Так буває. Я думаю, що це через те, що ці дні була така спека, він, ну, не в собі. Треба сюди повернутися так десь в кінці вересня, початок жовтня, я впевнена, що буде роздача. І я вирішила, поки ще трошки у мене є на що вам знімати. Коротше, це поплапопір. Ви не уявляєте, я тільки що тут бачила краснопірку от такого розміру, от такого. Я не знаю, це, мабуть, що півкілушна. І у мене є з собою мій Берклі, це біоматеріал, штучний опариш, коротше. Є поплапопір, я швиденько все перевділа і спробую зараз ще спіймати Великого краснопіра. Так, ну і поки я не роздяглася, я сьогодні планувала вам декілька слів сказати за свій костюм. Дивіться, вже початок вересня, вже скоро треба буде про це думати. І зранку вже досить прохолодно. На мені костюм від Viverra, це український бренд, він з'явився в 22-му році і він дуже класний. Ви можете подумати, що це мій новий костюм, але насправді ні. Я вже все літо його проносила по вечорам на нічних риболовлях, і можете подивитися самі на якість. Жодного скатування, нічого нема. Просто ідеальна тканина. Подивіться, тут вона на флісі. Тому вже хочу роздягнутися, бо мені вже просто, ну, стало зараз жарко. Є дуже багато всього. І такі спортивні костюми, і ще другі костюми у мене є, і жилетки, і куртки, і софтшели, і зимові костюми. Я вам все буду поступово показувати. Саме головне – це офігенна ціна. Реальна якість крута, українське виробництво і дуже-дуже приємні ціни. Тож я вам рекомендую. Та-та-та-та-та. <laughs> Опа. І от така краса. Слухайте, я люблю з собою мати от поплапопер, знаєте, коли така ситуація, як у мене сьогодні, що риба не клює, вона у відказі, а все ж таки щось піймати хочеться. То от вам, будь ласочка. Але там були більші. Блін, хлопці, коли вже ця жара закінчиться і почнеться нормальний кльов? Слухайте, я обожнюю літо, і я взагалі людина, яка не переносить холод, але, ну, така спекотна і липень, і серпень настільки спекотний був, що у мене за всю історію існування мого каналу і взагалі стільки, скільки я рибачу, не було такої кількості холостих виїздів. Просто ви стільки контенту, який ви ніколи не побачите, тому що ніфіга не було спіймано, ну що просто капець. І я вже просто молюся, щоб ця спека закінчилась. От сьогодні ранок реально був такий прохолодний. Мені, в принципі, було дуже комфортно в костюмі, при тому, що він на флісі. Але все одно, от день... О, да. Я сподіваюся, що мій телефон не вирубився. А ну-ка, як її підняти? О, це вона! Це вона, хлопці, це вона. Дивіться. Дивіться, яка гарна. Блін, так приємно на таку вудочку тащити такого краснопера на ультралайтик. Просто бомба, подивіться. Тихо, тихо, тихо. Ух, яка активна. Ну, ця дуже гарна, бачите? Офігенна, правда?
Дуже гарна риба. І бачите, на штучного опариша цього чудово клює. Поки телефон не виробився, дивіться, що таке поплавопопер. Ось такий поплавочок, він такі звуки робить, які пригортають увагу краснопірки та іншої риби. На флюрі у вас має бути повідець, довжина повідцю залежить від умов ловлі і активності риби. Чим у вас довший повідець, тим, відповідно, довше буде і повільніше тонути наживка. Все, ви закидаєте, цей же поплавочок, він і є сигналізатором кльову. І робите типу проводочку от таку, щоб він трошки хлюпав. І зупиняєтесь, чекаєте. Якщо там 5, 10, 15, 20 секунд, яку ви там робите паузу, клювань нема, а ви побачите по поплавку, що його або потягнуло, або потопило, то ви далі продовжуєте проводку. Така проста, нехитра снасть, її придумав Віктор Омельченко, наш з вами земляк. Віктор весь час дивиться мої відео, дуже вам дякую і весь час донатить на ЗСУ, я це знаю. Бо в кожному зборі, щоб я не робила, я бачу, від Віктора Омельченка приходить донат. Дуже дякую. Тому давайте підтримувати наших виробників. Тим паче, що вони роблять такі прикольні штуки. І що ви собі думаєте? Я вже зібрала речі. Зібралася, коротше, всі свої манатки, але не можу заспокоїтися. Думаю, ну ні, ну не може ж такого бути. Ну, Катя, ну давай ще разочок кинь і потім їдеш додому. Ну от як мене назвати? Скажіть, мені здається, що я хвора. Як ви вважаєте, я хвора чи ні? Ну, якщо я зараз піймаю, то це підтвердить, що може якась у мене чуєчка є. А як не піймаю, то просто хвора. Ах! Він таки клюнув. Ах ти ж, жулік! Жулік! Чорт. Четверта покльовка за день. Так, усього було раз. Перший сход, другого піймала, третій клювання. Да, це четверте, усього четверте клювання за день, господи. Друзі, я вам дуже рекомендую подивитися моє минуле відео звідси про рибалку на Басса, бо там саме те відео із серії «Клює на кожному закиді». Да? Як ви собі уявляєте рибалку на платніку, от там от така от картина. Обов'язково подивіться. Класні риби. А сьогодні так. Опа, а що це було?
Це було не клювання, це був якийсь корчик. А сьогодні отак, друзі. Сьогодні я <clears throat> не буду некультурно висловлюватись, мене діти дивляться іноді. Але ви всі зрозуміли, да, що? І все одно, да, от уже сядь, поїдь додому, ну не ловиться риба. Ні, ну що ти за больна людина, а? Просто от хвора. Все, не сьогодні, я зрозуміла. Це не сьогодні. Так буває. Сьогодні в блокнотику Нептуна мені було написано піймати одного баса і дві краснопірки. І на цьому дякую. І дякую вам всім, хто додивився це кіно до кінця. Це вам і до зустрічі на воді. Або на риболовлі.